Ми купили будинок в США. Йдемо, покажу room tour, а ціна буде в кінці. Це дім в штаті Північна Кароліна, місто Шарлот. Всього 5 хвилин від центру, і це дуже добре, бо хто живе в США, той знає, як бісить постійно їздити на авто. Район нормальний, не гетто, але й не luxury люкс сегмент. Сьогодні в нас було підписання договору. Все проходило дуже швидко. Прийшов юрист, дав нам документи, ми це все підписали разом з ріелтором, і все, нам передали ключі. Тут 200 квадратів. При вході нас зустрічає кухня і ось така ось зала. Далі невелика прохідна кімната. Справа дві спальні і зліва теж. Це батьківська спальня з окремою ванною, а в лівій частині будинку також дві спальні. Одна буде гостьова, а інша, напевно, зробимо офіс. Також тут є спільна ванна кімната. Будинок коштував 449 тисяч, але ми сторгувалися і заплатили лише 380. Плюс продавець видав нам чек на 22 тисячі на ремонт і чистку від термітів. І так, в нашому будинку є терміти. Підписуйся, буду показувати, як ми виводимо термітів, переїжджаємо і що взагалі плануємо робити з будинком.